На скайп-зв'язку зі студією перебуває Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, Олексію Васильовичу.
Добрий вечір.
Як вважаєте, візит Федеріки Могеріні – це ще один таке нагадування від Європи, що Україні все ж таки потрібно діяти? Чи це плановий візит, який ні про що не можна розглядати його як щось надто особливе?
Ні, ну в дипломатії, знаєте, нічого випадкового не буває, і навіть якщо це так співпало, то тим більше напередодні завтрашнього голосування в Раді, то, безумовно, це знакова подія, вона свідчить про те, що ЄС зацікавлений в Україні, всупереч того, що ми зараз починаємо чути знову від деяких депутатів. Але б я сказав, що для нас дуже важлива новина – це те, що та зустріч високого рівня, яка мала бути завтра, 10 числа, розглядати питання про безвізовий режим, що вона начебто трохи є відкладеною. В повідомленні немає наскільки. От, тобто не можна зрозуміти, чи вона відкладена на день, чи на два, чи вона буде наступного тижня. Але в даному випадку я думаю, що це плюс для України, тому що наші західні партнери з розумінням поставилися до недисциплінованості наших депутатів, які не змогли ухвалити цей пакет. Бо інакше ми знаємо, що це мало бути завтра, а депутати не підготували цей пакет безвізовий. Тобто, якби це питання розглядалося завтра, то цілком ймовірно, що сказали б: ні, зараз ми не можемо дати безвізовий режим. Те, що ця зустріч відтерміновується, це дає нам шанс все-таки швидко ці закони встигнути ухвалити.
Це зустріч у Європі, ви маєте на увазі. Там, якщо я правильно пам'ятаю, там просто хтось із учасників начебто терміново має полетіти до Туреччини.
Так.
І через те поки що відкладається.
Ну, добре, але добре, що він має терміново летіти до Туреччини. Ну, тобто це
Ну, але це як? Це нам дають можливість все ж таки ухвалити необхідні закони? Чи це думає Європа тепер?
Ні, ні. Я думаю, що тут, розумієте, в даному випадку позиція Європи є дуже чіткою. Ви знаєте, я протягом останнього часу я досить багато казав, що Європа не може вимагати від нас швидких реформ, тому що йде там агресія з боку Росії, тому що ситуація дуже складна. Але в даному випадку Європа йде нам на зустріч. І знову ж таки, ці вимоги, які поставлені у зв'язку з прийняттям безвізового пакету, вони ну, я б сказав, вони важливі, але вони дуже такі, дуже точкові. І ще раз кажу, Європа нам тут іде на зустріч. Тобто я думаю, що Європа вже давно могла якби психанути, <laughs> розвернутися і сказати, що знаєте що, ми зараз не будемо це питання розглядати, почекаємо, поки ви реформуєтесь. Тому для мене абсолютно однозначно, що тут нам Європа йде на зустріч. А от наші депутати, ви знаєте, я щойно послухав полеміку депутатів на одному з каналів, ну, і, на жаль, вони не додають мені оптимізму.
Так.
Розумієте, коли, наприклад, виступає один з депутатів «Самопомочі» і починає розповідати, та що там, Європа все одно нам не дасть безвізовий режим. Мовляв, можна не дуже, знаєте, підтекст такий, що можна і не дуже напружуватися.
Ну, в такому разі можна говорити, що корупцію ми все одно не викорінимо, то нащо нам взагалі над нею працювати, над викоріненням?
Ну, це абсолютно... Ну так, взагалі, а для чого щось робити, все одно нічого не вийде. Знаєте, коли це говорять депутати від фракції, яка позиціонується як проєвропейська, і причому я не вперше чую таку позицію, це у мене, ну, просто викликає обурення. Ситуація зараз, насправді, з того, що я зрозумів, вона дійсно є складна, тому що, ви правильно сказали, не було сьогодні знову кворуму в комітетах. Не знаю, що буде завтра, так? Ну, все-таки у мене сподівання на те, що вистачить політичної волі і політичної відповідальності. Якщо навіть завтра все-таки щось не вдасться ухвалити, то у зв'язку з відтермінуванням цієї зустрічі в Брюсселі у нас з'являється певна часова можливість, але цим не можна зловживати. Тобто завтра обов'язково має бути прийняті основні з цих законів.
Ну, а от чого не вистачає?
Розумієте?
Чому затягують наші політики?
Ви знаєте, мені навіть складно сказати, тому що я тут бачу поєднання кількох моментів. На жаль, безвідповідальність, на жаль, непрофесійність, на жаль, знаєте, на авось. А якось воно там буде. Знову ж таки, один депутат каже, та нікуди цей Європейський Союз не дінеться, не потрібно нам ці жахливчики розповідати. Розумієте, це говорить член коаліції, яка називається, як же вона називається, Європейська, чи Європейська Україна, чи щось в такому ключі. Тобто це коаліція, та, яка сформована більшості.
Так.
Ми, знову ж таки, давайте згадаємо, з чого почався Майдан, який називається Євромайдан.
І знову ж таки, ця безвізові поїздки – це не те, що вимагає чогось надзвичайного від нашої економіки. Да, з економікою все це набагато важче, але по візам це легше зробити. Ще одна теза, от я чув, все одно Європа нам нічого не дасть, тому що у нас не закритий кордон з Росією. Да, це така проблема, в принципі, існує, але Молдова отримала безвізовий режим, попри те, що є Придністров'я, і з боку Європейського Союзу знову ж таки чітко пролунало, що окуповані території не вплинуть на вирішення безвізового режиму для України. Тому я ще раз порадив би депутатам, замість того, щоб шукати відмовки, дійсно завтра зробити принципове рішення. Я думаю, дуже добре, що сьогодні надрукували поіменно список тих депутатів, які не з'явилися на засідання комітету.
Комітетів, так, можна їх знайти.
Да, і там, до речі, ну, люди, які начебто, ну, мали би зробити це. Тому я думаю, що має бути дуже таке жорстке попередження депутатам з боку громадськості, з боку ЗМІ. Ну, якби ще є час для підсумкових випусків і завтра зранку. Я сподіваюся, що хтось буде під радою, що ті, хто не підтримує цей пакет, будуть на чорній дошці ганьби.
Олексію Васильовичу, ну насправді я теж разом із вами сподіваюся, тому що тут навіть питання не стільки безвізового режиму, от як на мене, а питання ухвалення важливих для України законів, які насправді мають працювати і наблизити нас до Європи, до європейського рівня, можливо, життя, хоча б те саме агентство з повернення активів. Дякую вам дуже, дякую за те, що були на скайп-зв'язку зі студією. Це Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії.